Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді на продаж нове надходження. Це Toyota RAV 4 2007 року, автоматична коробка передач, бензин 2 літри двигун. Авто офіційно куплялося в автосалоні в Києві. Має одного власника за всю історію експлуатації. Отже, зараз зроблю огляд лакофарбового покриття, салон покажу. Технічна машина взагалі без зауважень, дуже в чудовому стані збережена. Є по кузову підкраси. Спеціально зробив відео і фото до того, як авто фарбувалося. Кого зацікавить, я надам цю інформацію, щоб побачили, що там нічого страшного. Авто було на ДТП, нічого такого. Чисто була косметика, царапки, вм'ятинки якісь парковочні таке. Отже, поїхали. Почнемо з лакофарбового. Капот на авто не фарбований, 125, 118, 116, 95. По лівій стороні її підкраси. Поїхали. Передня крилишко 270, 282, 700. Тут була десь вм'ятинка, да, тут є чуть-чуть більше 600. Тут же менше 300, 340, 219. Передня дверка 146, 131, 141, 132, 119, задня ліва, 139. Тобто тут фарбовано виходить крило. Поріжик підфарбовувався, тут покажу. 290. Тут арочка ось, десь ще навіть є 480. Тут шпакльовочки чуть-чуть є 300. І перехід розпил кидався сюди на крилишко. 160, трошечки тут на крилишки, але нічого страшного. 168, 161. І тут вже 100, то вже не фарбовано. Отже, фарбована крилишка і арка. Проєм з цього боку не фарбований, показую. 13,6. Зараз так от зробимо 141, 111, 121. 14,5, то есть отут десь переход, тут фарбовано, це вже не фарбовано. 20, стоїчка. 10 не фарбована. З цього боку дивимося. 16 не фарбовано. 15 не фарбована. Передня стойка 16 не фарбована. Так. Ляда, кришка багажника 100 не фарбовано.
123 не фарбовано. 113 не фарбовано. Так, заднє праве крилишко не фарбовано. 119 дах, до речі, не показав. 105 дах також не фарбований. 102 не фарбовано. 102 не фарбовано. 100 не фарбовано. Тут фарбувалася теж чуть-чуть ця арочка. Там малесенька була вм'ятинка. 109. Ось 198. 122. Ця дверка вже задня не фарбована. Ліва. Передня ліва також не фарбована. 102. 109. І переднє крилишко не фарбовано. Отже, маємо підкрас. А, я проєм покажу. Переднє праве крилишко, я сказав, там фарбована, тобто пасажирська сторона, і дві задні арки. І порожок один справа. Так, 17 не фарбовано, 18 не фарбовано, 15 не фарбований проєм, 13 також не фарбовано. Тобто по кузову, що ми знаємо, арка ця фарбована, ще раз пройдуся. Оце переднє крилишко, поріг і арка. З цього боку арка і розпил кидався на крилишко, там тільки лак. Отже, поїхали по салону, покажу. Салон на тряпці. Авто має кліматичну установку, клімат двохзонний, підігрів лобового, допомога спуску з гори, підігрів сідушок, електрозеркала, складання зеркал, автоматична коробка, штатна мультимедіа. До речі, є там сервіска ще у машини. Так, лобове оригінальне з обігрівачем. Ну, до речі, всі стекла оригінальні. Я фото додам. Так, в такому стані ззаді сидіння. Машина ще не хімчистилася, то чуть-чуть такі є сліди експлуатації невеликі. Так, запаска нормальна є, бо часто буває, що їх крадуть. Домкрат є там під низом, ева-коврики, полочка, сіточка. Це все укомплектовано. Так, сидіння з цього боку. Карта. Потолок нормально чистенький. До речі, в машині не палили, нема там слідів використання цигарок, пропалів. Карта водійська. Сидіння водія в гарному стані. Ну, трошки підчистить, звісно, було б непогано. Так, кермо. Так, капотика відкриваємо.
Оп. Двигун тихенько взагалі працює, рівненько. Рідини всі на місці. Двигун не мився. Спеціально, щоб всі бачили, в якому стані він, щоб не казали, що намитий. Останнім часом не подобається людям. Отже, отаке авто. 2007 рік, ще раз нагадую, це Toyota RAV4, офіційна машина, 2-літрова на автоматі. Є декілька незначних косметичних підкрасів. До речі, гарна гума на ній стоїть. Технічне авто в чудовому стані. Отже, кого зацікавить, телефонуйте, я надам додаткові відповіді. Один власник в Україні з моменту покупку в автосалоні. Такий ще раз я кружочок зроблю. Ось. Всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба. До побачення.